І ви сказали про деякі аналізи, які потрібно регулярно здавати. Давайте зараз назвемо ті, які потрібно щорічно, ну там або частіше здавати чоловікам для регулярного стеження.
Якщо чоловік живе відкритим статевим життям, але не має регулярного статевого партнера, то бажано здавати бакпосів сперми і аналіз ПЦР-аналіз на 7 інфекцій, які передаються статевим шляхом за допомогою сперми.
Угу.
Можна зробити і мазком, ну, тобто це там щоточкою, да, як ви просто кажете, але це дискомфортна історія.
Це неприємна дуже процедура.
На сьогодні можна це все здати за допомогою еякуляту і зробити мікроскопію сперми.
Це те, що потрібно,
Це показує, чи є якісь інфекційні, бактеріальні або запальні захворювання в сечовидільній системі.
і ми це робимо щороку.
Да? Ну, дівчата ходять до гінеколога, здають ці мазки, всі моменти для того, для себе ж, знову ж таки.
Да.
Дівчата, а ну напишіть, як часто ви ходите.
Кажу за себе раз на рік, як схілочка, знаєте.
Ну, а потім, навіть якщо вас нічого не турбує.
Да? Бо мене ж може щось і не турбувати, я просто про це там не здогадуюсь, що, не дай Бог, якась історія вже розвивається, тому може бути всяке.
Ну так.
Щось із віком додається, ви сказали, після 35 років, так, і щось надалі.
Простат, специфічний антиген, онкомаркер. Все залежить знову ж таки від скарг.
Угу.
Можливо, і гормональний фон треба здати, зрозуміти і т.д. Ну, тобто УЗІ, КТ, це вже по скаргам треба дивитися.
Ну, обов'язково.